У день свого 60-ліття з виставкою художник Василь Красьоха презентував понад 4 десятки живописних полотен, створених здебільшого на численних пленерах. Спілкування з колегами із усіх регіонів, які представляють різні мистецькі школи та течії, змінює його та збагачує палітру. Ну а пленерна творчість стає можливістю поділитися сокровенним, коли сама атмосфера буквально благає відтворити її. Цьому поклику Василь Красьоха опиратися не в змозі. Якщо у тематичних полотнах обмежується кольором та прагне зробити його якомога складнішим, то безпосередні враження автора значно контрастніші.
Якось просиш від творця того вищого, щоб вдохнув, от якось так, щоб поклав, віддати, передати ту ауру, ту атмосферу. І буває потім, що хочеться повторити це вже в залах чи десь в майстерні. Не виходить вже того.
У ювілейний день свого народження пригадує митець і попередні персональні виставки. Чи не найбільше у пам'яті закарбувалася перша столична, на якій представив ретроспекцію близько сотні робіт за увесь період творчості, а також місцева під назвою «Надія», присвячена мамі автора, з мотивами замкової та сакральної архітектури Буковини і Прикарпаття. Для створення рельєфного живопису Василь Красьоха використовує не лише фарби, але й сіно, пісок та глину. Винайдена ним авторська техніка символізує походження від землі. Іноді саме вона, за словами художника, дозволяє впіймати неповторні співвідношення барв, яких інакше досягнути неможливо. Експерименти з натуральними матеріалами родом з дитинства, проведеного на Волині, де митець пізнав перші враження від природи.
Не маючи якісь засобів до малювання, я міг там, у нас є червона глина, біла глина, глиною малював десь там на ділях, <laughs> на стайнях таких свої якісь образи.
Свої експериментальні творчі доробки Василь Красьоха презентуватиме вже незабаром. Його наступна виставка стартує 23 березня.